Я виходжу з дому. Ось дом.
Угу.
Із мого дому, із 35-ї квартири Шарко Людмила. Вона, ну, в еті, от Супруненка. Роздавала гроші, агітувала, це все.
Коли? Протягом останніх місяців?
Проти, з начала.
А здається, одна там і бродить.
Отам є, ви можете її прихватити, одну і другу.
А як вона виглядає?
У червоному.
Це жінка в рижому такому пальто.
Іди, іди, дай поговорити. Ну що, не доходить, блядь?
Та ні, я от у мене руки заплутали.
Так іди отам на 2 метри остановись.
Йоп твою мать, та сиди собі, як сиди.
Так, все, спокійно, спокійно.
<clears throat> Виходжу із дому з четвертого етажа, ну, ми всі сусіди по 50 років живемо. Лена виходить з Борисом. Ми доходимо сюди, вони сидять удвох тут на скамейці. <clears throat> Вони гукають її. Лена, йди сюди, за кого ти будеш голосувати? І бюлетні у їх отут на колінах лежать, бюлетні. Ну чи то як предварительно давали раніше, чи натуральні.
Угу.
За кого ти будеш голосувати? Борис ускочив перший у машину, бо я ззаді йду, Лена друга, і не схотіли.
Угу.
Я так на їх агресивно подивився і пішов у школу. Проголосував. І ця за мною друга в коротку куртку у школу прийшла. Я говорю, так що? Тушки продаєте, кажу, Україну? І почав. Больний на голову, вони там мене так кляли. Больний то, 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 то. Я за ними сліжу з першого дня. <coughs> Полаявся з нею там, коли той. Я кажу, зараз визиваю телебачення і вийшов. І вона за мною до цього прибігла сюди, туди, я коло кіоска став. Вони ще тут людей остановили, бюлетні показали тим людям, чотири душі стояло, показали бюлетні, що ви не робили. Так я тоді пішов обратно в школу за цими хлопцями. А прийшли, а їх нема. Так вони обійшли, десь там їх знайшли.
Ну, пошли пройдемось, подивимося.
Ну, ви знаєте, одна і рижа обидві, одної куртка коротка, а в другої. Возьміть,
Тобто вони пропонують мешканцям вашого будинку проголосувати за гроші.
не тільки мешканці, я не знаю, за що вони пропонують. Весь оцей квартал.
Угу.
Вони всі, ми ж, ну, 50 років живемо, 49, ми ж друг друга знаємо.
Угу.
І <clears throat> що вони предлагають, я не чув своїми ушима. Ну, зупиняють людей і показують оці бюлетні, а далі я не знаю. Я не знаю, що вони предлагають.
Ну ви в курсі, що... А вам, до речі, Супруненко не пропонував гроші?
Ми з своєю бабою відказались від його грошей і від усього. У нас пенсія по 1100 рублів, проробили почти по 50 років, і ми відказались від цих грошей, від усього.
Мгм.
Ми живемо чесно, на копійки і нормально. Ще коли й вип'ємо 100 грам. <laughs> Не треба нам ці подачки.
Виживаємо.
Бо воно боком вилазить.
Ясно.